Російська атака на Запоріжжя забрала життя двох людей. Їхні тіла дістали з-під завалів. Ще 23 людини постраждали, серед них шестеро дітей. Через нічний терор понівечені приватні будинки, багатоповерхівки та об'єкти інфраструктури. Значних руйнувань зазнав гуртожиток. Як люди оговтуються від тяжкої ночі, розкаже Ольга Джоган.
Андрій Величко проводить рятувальників до квартири. Він один із мешканців пошкодженого будинку. Під час ворожого обстрілу був удома. Уламки скла поранили чоловікові руку.
Громко бахнуло, стекла сразу повылетали.
Гучно бахнуло, шибки відразу повилітали. Я стояв з боку вікна, руку пошкодив. Живі, слава Богу. Мама ось має інвалідність першої групи, жива. Ну, слава Богу за все.
Чоловік розповідає, наймасштабніших руйнувань зазнала інша частина будівлі. Саме там розташовується укриття.
Если бы мы в это бомбу.
Якби ми до цього бомбосховища потрапили, то нас накрило б плитами. Вони зараз у підвалі лежать, тому з того боку будівля обвалилася повністю.
Росіяни завдали комбінованого удару по Запоріжжю вночі. Значних пошкоджень зазнали житлові будинки. Ворог поцілив у гуртожиток і зруйнував кілька поверхів. Ці руїни колись були житлом Василя Тімченка. Із собою у чоловіка лише документи. В зруйнованій кімнаті залишилося все, що мав. Під час атаки дивом врятувався.
Поруч були прильоти шахедів. Вийшов в коридор. Це і спасло. І потім прильот був, не знаю кого, чого. Ну, і залишився без жилья, без машини, без нічого.
Георгій Стецюк мешкає у будинку навпроти. Досі оговтується. Чоловік каже, ледь встигли вийти в коридор. Все сталося миттєво.
Еле встигли вийти. І воно зразу один, другий вибух. Возгорання пішло напроти стало ще жахливіше. Ну, дуже страшно.
Окупанти били по місту дронами, ракетами та керованими авіабомбами. Внаслідок атаки є загиблі. Десятки людей поранені, серед них діти. Від ранку на місці влучань працюють співробітники ДСНС.
Зараз ведуться роботи по закріпленню бетонних перекриттів, які нависають. Є загроза обвалу конструкцій будинку, тому рятувальники намагаються за допомогою техніки та верхолазів закріпити бетонні плити, аби уникнути цього обвалу.
Російське залізяччя пошкодило понад десяток багатоповерхівок і декілька приватних будинків. Понівечило також об'єкти інфраструктури. Наразі на місцях працюють відповідні служби і надають постраждалим необхідну допомогу. Ольга Джоган, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.